Тут не вистачає тисячі євро. Мамо, ми з тобою не про таку суму домовлялися, картає мене донька. Я і справді обіцяла, що дам їй десять тисяч євро, як додому приїду, але в останній момент моя подруга, така ж заробітчанка, як і я, попросила мене позичити їй тисячу євро, бо в неї виникли проблеми, і я дала їй ці гроші, навіть не уявляючи, що доньці моїй це не сподобається. Наталка вичитала мене по повній програмі, сказала, що так не робиться, що вони сподівались на мою допомогу і вже з людьми домовилися, а я їх підставила. Справа в тому, що мій зять захотів машину, і я пообіцяла, що допоможу їм купити авто. За рік в Італії мені вдалося скласти десять тисяч, і я везла їх додому, та в останній момент тисячу я позичила. Зробила я це не зі злого умислу, просто я бачила, що Анні справді були потрібні ці гроші, до того ж я була впевнена, що вона мені їх поверне. Наталя моя неабияк на мене образилась. Треба було бачити, як пафосно вона йшла в банк, щоб взяти позику, але їй її не дали, що ще більше її розлютило. На наступний день зять пішов в банк, хотів на себе оформити кредит, але йому теж відмовили. Моя донька, відколи вийшла заміж і народила дитину, не працює, сидить вдома. У зятя теж немає постійної роботи, він то за одне береться, то за інше, але толком нічого у нього не виходить. Мені здається, що вони і не надто старалися, а навіщо, якщо їм щомісяця я висилала по тисячі євро? За такі гроші, в принципі, можна і жити. Тепер зять надумав таксувати, і йому машина потрібна. Він теж злиться на мене, що через мене і мою недалекоглядність він не зможе купити те авто, яке він вибрав. Ти візьмеш дешевшу, кажу, ти ж на ній таксувати збираєшся, то зможеш для початку взяти щось простіше. Але зять мене слухати не хоче, шукає, в кого позичити ту тисячу, якої не вистачає. Навіть каже мені, щоб я в Анни забрала гроші. А я так не можу, ми з людиною домовились, і так не робиться. Якось бачу, донька вечерю готує. Вони чекали в гості своїх друзів. І яким же було моє здивування, коли мені навіть не запропонували приєднатися до них на хоч на трошки. Я б довго не сиділа, бо все розумію, вони молоді, хочуть про своє поговорити, але ж запропонувати можна було. Я сиділа в кімнаті і почула, як зять скаржився моїм друзям на мене, і вони голосно сміялися. А донька за мене заступи... не заступилася, а підтримувала свого чоловіка. Мені так прикро стало, що я аж розплакалась. Хіба так можна з рідною матір'ю? Я ж скільки років гарую заради них, все віддаю до останнього євро, а тут один раз не вгодила і все. Повернулася я назад в Італію швидше запланованого часу. А там же Анна на мене чекала, повернула мені борг і не тисячу євро, а тисячу сто. Я не хотіла брати у неї зайві гроші, але вона наполягла, каже, що у такий важкий час не кожен погодиться позичити такі гроші. Мамо, Анна вже тобі віддала борг? Питає мене донька по телефону. Віддала, спокійно відповідаю. А коли ти їх нам вишлеш? Вибач, доню, але більше ви від мене нічого не отримаєте. Якщо я погана мама, то нехай так і буде. Тепер я буду складати гроші для себе, сказала і поставила слухавку. А як ви вважаєте, я правильно зробила, чи це вже занадто?